Так, я заяву мушу
Ви ЗВЕРНЕННЯ, але ви написали, пані, звернення, що ви написали на Прокопчука, ви в міський відділ звертаєтеся, ви звертаєтеся до нас.
Я визивала на 102. Справа в тому, що вони не дали ні корішка про злочин. Значить, мене працівники ті, що приїхали на Незалежності 5, вони фактично відвезли за вказівкою керівництва, начальства, відвезли, щоб туди зареєструвати заяву.
Угу.
Ми прийшли.
Угу. Угу.
Нас навіть працівники міліції ніхто не вирішив обслуговувати, ніяких корішків не видавати, навіть не посвідчення той, хто там був, навіть не хотів представитися, хто він є і що.
Угу. Ну, видите, вони мали це зробити.
Там ситуація, я записувала все на відео. Там взагалі ситуація дика, я перший раз таке щось бачу.
Угу.
Ви розумієте, до начальника кажу, до вашого керівництва, щоб я могла поскаржитися на ваші неправомірні дії. Вони взагалі не дзвонять, ніхто нічого не каже. Ну, привикли, що така ситуація, що будуть далі робити.
Угу.
Тому я зверху пишу шапку вашому начальнику.
Так, напишіть, власне, я хочу, так, власне, щоб ви написали, бо це
Кажіть, як вашому генералу писати?
ТВО начальника ГУНП. Так, в два рядочки, щоб вам помістилося.
ТО начальник.
ТВО.
ТВО.
ВО начальника
Далі.
ГУНП. Чотири великі букви. ГУНП в Івано-Франківській області. Може, скорочено напишіть. Шкутову ВВ, вже не пишіть полковнику. Шкутову ВВ, щоб воно йшло до нас, розумієте, щоб воно було зареєстровано.
Так, і заява є.
Є.
Я попрошу, повідомте його, що я хочу до нього зайти.
Так.
Я в нього була, і він тоді, можу дати вам своє посвідчення, що він подивився, хто.
Ага. Добре, ну я зараз Зоряні Романівні в приймальні скажу.
Я вас попрошу, нехай, я хочу зайти і йому сказати конкретно, зараз питання стоїть.
Ага. Ага. Зрозуміло, давайте, бо я не знаю, чи він є на місці. Ви вам розписатися де за вашу заяву?
Ну, якщо можете, зробіть мені копію, розпишіться і мені поставити штампик, добре?
Копію знімлю. Добре, добре. Я йду знімлю копію, скажу Оксані Ігорівні. Добре, добре, добре.
Я чекаю тоді, дякую.